Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення соціум художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Україна – моя батьківщина». З Днем знань вітає Україна, нехай радіє вся родина, хай світлим буде кожен день, лунає щастя, пісня, спів і дзвін. Ось така наша Україна. Тут є в неї полонини, гори, ліси, міста, річки і села. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то є наша батьківщина. Малята, батьківщина – це місце, де людина народилась і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона ж така рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщина. Одне з найголовніших міст нашої країни – це місто Київ. Це прекрасне старовинне місто. Воно чарує нас золотоверхими храмами, чудовими будинками, вулицями, площами, театрами, парками і скверами. Київ – це столиця України. А одна з найбільших річок в Україні – це Дніпро. Державні символи України, як ви гадаєте, це які? Що це? Так, це прапор, ще є герб і гімн. А ось державною мовою в Україні є українська мова. Герб – це золотий тризуб. Він символізує силу, волю і добро. Національний одяг України – це вишиванки. Його шили наші бабусі, одягали на свята, а прикрашали такий одяг вишиванками. Переважають у національному одягу червоний, синій, жовтий, зелений, чорний кольори. Малята, давайте з вами намалюємо ось таку картину. Небо і золоту пшеницю. А коли намалюєте, присилайте мені малюнки. Дякую вам за нашу зустріч. До побачення!